Вітаю всіх на каналі Українське Яблуко. Кінець лютого, починається швидко весна, і знайшли час для того, щоб зняти відео, як обрізати потрібно персик чашею. І ви бачите на прикладі, тут обрізаний персик, а тут ще не обрізаний. І от різниця між ними. Це для тих, щоб е, зрозуміли, е, скільки треба е, знімати і плодової, і жирової тої деревини персику, для того, щоб був персик продуктивний і щоб е, були гарний врожай. Ну, тут багато е, можна про що говорити. Е, спочатку я покажу, якими інструментами я користуюсь, і можете і ви. Це великий секатор сучкоріз, Фіскарс сімдесят чотири, Льов, восьмий номер. Може бути шостий, теж прекрасно працює. І пилка ар ес, теж якісна, хороша пилка. Багато є е, обрізчиків, багато є і на YouTube каналів різних, е, різних е, людей, які показують обрізку. Но я вам скажу відверто, таких толкових каналів не так багато. Я можу назвати зразу канал Вінсадо. Це чоловік, який дійсно на високому рівні під свої підщепи обрізає, під свої умови. Але щоб ви знали, що воно не може бути для всіх однаково і для всіх шаблон. Різні підщепи, різні умови, абсолютно різні умови. І обрізка повинна бути приблизно схематично однакова, але своїми особливостями. Цей сад йому буде три роки весною. Представте собі, це буде четвертий рік, який йому піде вже з весни. І вже два роки він плодоносить. Ну і щоб ви знали, тут це центр України, машини в черзі стояли за персиком, тому що персик якісний. Тут він посаджений на маньчжурському персику, і ви можете побачити, як маньчжурський персик росте і плодоносить. Спочатку він росте дуже сильно, Але потім, коли починає плодоносити, затихають ростові процеси і починають на плодоношення більше працювати. Я думаю, на, на наступний рік ще буде більше на ньому плодів. І ви зверніть увагу, все вкрито квітковою брунькою, її дуже багато, це самі продуктивні, оці, оці самі продуктивні. І тому для того, щоб не виснажився персик, його треба добре обрізати. І завдання в нас розкрити чашу, це обрізка чашею. Персик посаджений на три метри між деревами і п'ять метрів між рядами. Підщепа маньчжурський персик, і от це йому буде три роки, піде четвертий, і ми починаємо обрізку детально. Як ми підходимо обрізати? Підходимо обрізати до першої гілки, і поки її не обріжемо всю, ми далі не переходимо. Обрізаємо всю, виводимо, переводимо на іншу гілочку або залишаємо самі продуктивні гілочки, які будуть принесуть і врожай цей рік. Ну і не забуваємо, що обов'язково на омоложення потрібно залишати гілки, які будуть на наступний рік виростати, тому що персик закладає на однорічні деревині в основному. І, і тоді на ці одні, однорічні деревині якісні плоди. Хто хоче інші, не чашею, в мене, в нас буде відео пізніше, ми будемо показувати вже, можливо, по рожевому бутону. Це система обрізки веретено, мати кілька дерев. Ну, в мене своя думка про, про нього. Будемо тоді говорити, коли буду я показувати. А зараз підходимо і починаємо обрізати. Ось бачимо, ця гілка дуже чудова. Тут, бачите, є плодова брунька, і ми її від, від товщини, від товщини, да, ми бачимо від товщини, дивимося, скільки може винести персиків така гілка, така гілка, це сильна гілка, достатньо багато персиків, і тому ми отак її робимо, і оце три гілки будуть давати нам плоди. Ну, деякі говорять, що треба нижні гілки обрізати, але я їх не обрізаю, я даю можливість їм відплодоносити. І дивіться, оцю гілочку, тут три бруньки, я думаю, тут один персик буде. Я остальні всі, бачите, мільші, я обрізаю. Ну і ця дуже низько стоїть, ми її обрізаємо. І рухаємося по цій далі. Обрізаємо мілкі непродуктивні гілочки, а саму продуктивну, оце теж, бачите, тут зрізаємо от саму продуктивну, залишаємо на плодоношення. Все, оця гілочка, бачите, вона обрізана. І ми піднімаємося до цієї більшої гілки і починаємо теж обрізку. Теж ми зрізаємо непродуктивні, тут продуктивна гілочка, вона не така товста, тому я багато бруньок не залишаю, а залишаю кілька бруньочок, які можуть дати урожай. Звичайно, і тут хороші, і тут ми теж лишаємо. Цю зрізаємо, тому що вона мілка і на ній урожаю якісного не буде. Ну, дивіться, ми доходимо сюди, тут все це обрізається, от є гілочка, але вона йде вертикально. Ми її обов'язково на заміну відріжемо, щоб на наступний рік, от звідси, з цієї брунечки, пішов пагінець, він піде сюди, і тут заклалася плодова брунька, і ми її відрізаємо на заміну. Тобто не віддаляємо, як деякі віддаляють крону все далі і далі, а тобто ми періодично зрізаємо на плодову, е, на ростову бруньку хороший пагін для того, щоб е, крону приближати до штамбу. Е, тут, бачите, тут ось така гілка, е, вона вертикальна. Ми можемо двома варіантами. Ми можемо її повністю забрати, але вона е, така е, міцна, велика і якісна, тому ми залишимо на ній от урожай. Ми залишимо ось тут і зріжемо її отак. І тут, я думаю, тут буде два-три персика. А на наступний рік ми її зріжемо. Ось на цю. Далі є, теж бачимо, добра гілочка. Дивіться, скільки плодової брунячки, ми її залишаємо. Далі теж продуктивна гілка. Дивіться, бачите. Ми залишаємо. І тепер візьміть до уваги, скільки, скільки навіть от на цій одній гілочці е, при хорошому е, догляді, як може персик на маньчжурському персику е, давати, закладати на третій рік, з третього на четвертий рік такий урожай. І я повторююсь, вже два роки ми зриваємо вже урожай. Тобто на другий рік був невеликий, на третій, ну, оцей, на третій, що був на цей рік, то був дуже гарний урожай. Ну, цей рік, я бачу, закладка ще краща, як Бог дасть, то воно і буде далі. Далі ми теж, дивіться, відрізаємо Всі непродуктивні гілочки, вони мішають. І ось ця гілка йде, але вона йде в середину крону. Нам треба розкрити, розкрити цю чашу. Тому ми її зрізаємо. Хоч тут багато урожаю, але ми зрізаємо і переводимо от на цих дві брунячки. Тут теж непродуктивна. І ось, дивіться, чудова продуктивна гілка. Дивіться, бачите? От на цих двох гілочках, на ці, на ці буде урожай. Ці дуже високо піднімаються, тобто, і ми її відрізаємо. Цю гілочку можемо зробити так. Ну, з неї вона дуже міцна, і з неї кинуть сто відсотків жирові пагони. Тому ми її просто зрізаємо ось на цю брунячку на наступний рік, щоб тут закладалась, е, йшов пагін і була плодова брунька. І поступово, дивіться, тут відплодоносило, ми його бачимо. Тут, бачите, відплодоносив ще той рік. Вони вже не продуктивні, ми вирізаємо. Далі ми бачимо ось гілочка, ну, бачите, на ній тільки одна є продуктивна. Ось ця, яка має запас міцності, як то кажуть, ми залишаємо тут на врожай. Тут є дві гілочки, ми залишаємо, тут будуть два персика. Ось оці мілкі ми всі вирізаємо. Тут теж непродуктивно вирізаємо, і теж тут непродуктивно. Знизу росте вниз гілка, нічого на ній немає. Що ця є, що ця є, просто викидає, і її немає. Далі рухаємось. І ось ці дві самих продуктивні гілочки ми залишаємо, залишаємо на плодоношення. Обрізаємо всі непродуктивні і знову дві продуктивні гілочки залишаємо на плодоношення, обрізаємо. Ось ми бачимо, що ми залишили. І рухаємося далі. Рухаємо далі. Всі непродуктивні ми всі зрізаємо. Ось цю велику вертикальну зрізаємо і залишаємо. Ось тут буде кілька і тут кілька персиків. Можна було більше її залишити, було б більше персиків, але вони були б мільчі. А нам потрібно якісний, щоб він міг конкурувати цей продукт на ринку, і тим паче на європейському ринку. Я думаю, що не за горами Україна буде на європейському ринку. Тому що наші подільські, наприклад, персики, я рахую, і яблука по смаку найкращі в світі. І це вже всі переконались, хто в мене брали і на Дніпро, і на різні міста, і всім сподобалась якість персика і смак його.
О, ось тут один персичок ми його лишаємо. Ми можемо цю гілочку викинути, але хай залишиться на наступний рік, ми її викидаємо. І рухаємося далі, достатньо низько стоять гілки, там нема плодової якісної бруньки, ми їх ці гілочки, торік вони відплодоносили, ми їх забираємо. Далі от ця гілочка є, дивіться, бачите, знову плодова брунячка красива, ми її залишаємо. І розкриваємо все більше і більше для того, щоб більше потрапляло сюди сонечко, а це південна сторона звідси і найкращі плоди, як правило, з цієї сторони. Тут, бачите, хоч вона вертикальна, але дуже гарна плодова брунька. Тому ми її залишимо, залишимо на плоди. Ось ці дві. Непродуктивна. Видаляємо. Дуже гарно. А оцю одну, тут аж тут плодова брунячка, а тут плодової бруньки нема. Ми її вкорочуємо на дві бруньки, от звідси піде пагін продовження, тобто заміщення. Дивіться, вертикально стоять. Нам її так високо підіймати поки не потрібно. Тому от ми так беремо і видаляємо цю частину, а оця продуктивна, вся закладена плодова брунька, ми її отак відтягуємо і більше залишаємо. Для чого? Щоб спинила рост цього, цього пагона. Цей пагін, дивіться, бачите, розвернутий сюди. Ми на заміщення його. І от вийде звідси на заміщення. Тут можемо відрізати цю гілочку, а можемо лишити на, от дивіться, тут брунючка і тут ми її залишимо. Тепер бачимо цю гілку. Тут цікава гілка, я маю свій досвід. Ну, деякі говорять, що так не роблять, а я роблю. О, я її обрізаю отак і так. На, на наступний рік оця гілочка відростає, вона така. І, і на ній, на ній аж донизу персик. О, і це теж цінні гілки, це мій особистий досвід. І я іменно в такому плані завжди працюю. Тут гілочка теж не дуже велика, і ми бачимо, товщина її невелика, і ми залишаємо буквально дві-три брунячки, бо якби була більша товщина, ми б її залишили більше бруньок і рухаємо далі. Бачимо, тут ми їх обрізаємо. Знову бачимо, непродуктивна, внизу нема закладки, для того, щоб тут краще продував вітерець і попадало сонечко якнайкраще. Ми ці гілочки обрізаємо, тому вони тут не потрібні. Тут цей пеньочок. Його Ми його зрізаємо. Далі рухаємося, ми бачимо ці гілки, які піднімаються вверх. Їх потрібно збирати, тому що вони будуть тінити крону. І дві гілки, які продуктивні. Ось ці ми залишаємо дві, навіть три. А оце маленьке вирізаємо. Тут по тому же принципу, що я вам розповідав, опускаємо внизу, тут буде гілка, вона буде вниз йти, і на ній будуть плоди. Ці три гілки ми вирізаємо взагалі. І тут бачимо дуже цікавий приклад. Цікавий приклад. Дивіться, тут йде вертикальна гілка, а тут йде плодова гілка. Дивіться, тут були вже плоди той рік. Тут йде плодова гілка з дуже чудовими закладкою. І що ми робимо? Ми оці непродуктивні вирізаємо. Це щоб ви добре запам'ятали, як правильно переводити, як правильно працювати з оновленням, кожен рік оновленням. Персик любить, запам'ятайте, персик не любить е, сла, е, такого повільного росту і сильної закладки. Персик любить сильний ріст і е, сильна закладка. От, от якщо ви в такому плані. І дивіться, це дуже потужна гілка, і ми її хочемо, щоб вона на відновлення росла на наступному року. І ми на заміщення її робимо. Зрізаємо. А інший на, на наступний рік буде так. Тут ми, дивіться, обрізаємо це все. Тут на наступний рік, на цей рік буде урожай, ви подивіться скільки. Тут, тут буде, тут, наверно, два персики, те, тут теж, тут і от тут. І оця гілка відплодоносить. Ми відріжемо її ось так і залишимо звідси от з цієї бруньки, от повинна піти, вона точно піде. І доверху піде, і сюди ми зробимо зелені операції. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо гілка, яка низько, дуже низько розположена, вона, ну, багато як можна поступити з нею. Її можна залишити, але плодових тут мало. Ну, все-таки ми залишимо її, тому що вона дуже потужна гілка, на ній закладеться хороший урожай, тому що є сила, але вона низько стоїть. Значить, вона відплодоносить і на наступного року ми її зріжемо на кільце, тут на цю гілку переведемо. А зараз дивіться, що ми робимо з нею. Ми все це непродуктивне, просто тупо обрізаємо і тільки залишаємо продуктивні гілки.
Ось ця продуктивна, ми залишаємо. Все. Наступного року цю, цю гілочку можна, якщо звідси підуть, можна її буде залишити, а можна буде відрізати ось так і перевести на ці, для того, щоб оце дуже стоїть низько. Ось до маленька гілка, але ми її дамо ще один рік життя і отримаємо два персика. Тут ми бачимо внизу непродуктивна гілка, ми її відріжемо ось так. Розкриваємо далі чашу, знімаємо гілочки, які неефективні, непродуктивні. Тут буде урожай. Знімаємо також ці. З тої сторони теж буде урожай. І рухаємося далі. Як ось тут ми бачимо знову гілка, яка росте догори вертикально. Нам такі не потрібні, ми її переводимо ось на цю брунечку, щоб вона росла так. Ось цю брунечку сюди. Вже можна чуть нижче. Отак. Звідси, звідси воно піде. Так, що ми далі бачимо? Далі ми бачимо, що цього треба обрізати, тут нічого немає. А от на цих є. І на цих лишаємо. Бачите, теж йдуть вниз, але я їх не вирізаю. Деякі вирізають, але вони під свої умови роблять. І теж правильно, а я їх не вирізаю. Я обов'язково такі речі лишаю, для того, щоб вони відплодоносили і дали урожай. А на наступного року я їх зріжу. Дивіться, все покрито плодовою брунькою. Ну, продуктивність тут бешена на ньому. І це я до того, що в мене там вище в ряду, там ще більше плодової бруньки закладено. Ну то вже дуже багато вам показувати буде. Як Бог дасть, якщо ми ще не знаємо, які погодні умови будуть, але якщо при всіх нормальних розкладах урожай буде добрий, буде їсти наша столиця, Київ, будуть їсти північні регіони. І навіть буває, що за пізнім персиком приїжджають і беруть мене з Одеси. Ну це за пізнім персиком на Одесу.
Бачите, вертикальна гілочка, ми її зрізаємо, вона не потрібна. Плодове, дивіться скільки. І теж опущена вниз, і я її не вирізаю. Тут мінімум буде два, а то й три персика. Я думаю, що ви зрозуміли, які потрібно лишати. Такі, як олівець, товщі, навіть чуть-чуть менші, як олівець товщини. А от ті, що внутрі ростуть і які не мають плодової бруньки і мілкі, їх треба обрізати. Так. І далі, бачите, ми пройшли отак по кругу і заходимо з цієї сторони на плодову, на плоди мілкі. Зрізали і все більше і більше розкриваємо, розкриваємо нашу чашу на плоди. Ось тут. От з цих гілочок тут можуть відкинути звідси на відновлення. Хороша гілка, і можна її було б і на плоди лишити. Але я не лишу її, тому що вона росте по центру, трошки буде затіняти. І я її вкорочу дуже коротко, на один плод, максимум на два. Тут ми обрізаємо, залишаємо ось. Ось так. І залишається у нас одна гілка, яку ми зараз до кінця обріжемо. Ось, бачите, товстіша. Ми її залишаємо. Тут теж, можливо, один зав'яжеться. Ось така обрізка потрібна. Ніколи не жалійте, не жалійте, українці, персика. Будете жаліти, не получите врожаю. У нас дуже багато буде цікавого ще відео. Ми будемо обрізати на наступного разу абрикоси. Там, там дуже цікаві будуть відео по абрикосах, як ми працювали з ними. І це їм теж три роки буде, який урожай, ми подивимося. Ну, яка закладка, ми не знаємо, як по урожаю.
Ось така обрізка повинна бути персика чашею. Запам'ятайте її, не робіть помилок. Дивіться в хороших не блогерів, а хороших спеціалістів, тому що блогери, вони показують тільки то, що вони рахують, що це правильно, а спеціалісти можуть показати дійсно правильно. Я вам сказав, на кого спиратися, на яких спеціалістів, для того, щоб ви дійсно мали хороші, якісні плоди і чудові персики. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.